8 способів, як обійти візовий коридор. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам детально розповім, що таке візовий коридор, як можна його обійти і чи дійсно його можна обійти, як обіцяють нам посередники. Тому переходимо до перегляду. Також, друзі, перед тим, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати перевірену роботу на складі медикаментів біля Вроцлава, де платять 15 злотих на годину на руки, і також робота по 10-12 годин з понеділка по суботу. Всі деталі цієї роботи та контакти ви зможете знайти в описі та в прикріпленому коментарі до цього відео. Ну що ж, перед тим як я назву цих 8 способів, хотів би вам розповісти, що таке візовий коридор, якщо ви не знали. Візовий коридор – це проміжок, друзі, протягом якого ви не зможете офіційно працювати в Польщі. Тобто є такий закон, що ви можете працювати 180 днів протягом 360 днів на освяченню до праці. Тобто в народі воно називається запрошення. Тобто, як просто пояснити, ви приїхали по біометричному паспорту, відпрацювали 90 днів, поїхали додому, повернулися знову на 90 днів, поїхали додому. В сумі виходить 180 днів ви в Польщі офіційно працюєте, а 180 вдома. І так само з піврічною візою, яку ви відкриваєте на 6 місяців, тобто на 180 днів, і потім її використовуєте, а далі півроку коридор. Це називається, друзі, цей коридор візовий коридор. І як його сьогодні обійти, я вам постараюся пояснити. Назву є способи як легальні, так і нелегальні. Ну а вам вже вибирати, які використовувати. Перший спосіб, друзі, я пишу такий, що якщо ви приїжджаєте до Польщі по біометричному паспорту, то у вас є можливість перебувати тут і працювати офіційно до 90 днів. Далі ви виїжджаєте в Україну і вам потрібно чекати 90 днів коридору, а далі ви повертаєтеся. Тому другий спосіб дає вам можливість не чекати уже 90 днів цього коридору. Тому що, якщо ви відпрацюєте в Польщі по біометричному паспорту 90 днів або ж до 90 днів, то ви маєте можливість ще отримати запрошення на ту невикористану кількість днів по біометричному паспорту і відкрити коротку візу. Вона у вас буде на 95, 100, 105 днів і так далі, в залежності, скільки офіційно ви відпрацювали в Польщі по біометричному паспорту. І хотів би підкреслити, що в момент подачі на польську коротку візу, ну робочу візу типу Д, у вас має бути в запрошенні в день подачі не менше як 93 дні. Тому що якщо буде менше, то вам просто відмовлять у візі. А у вас, друзі, були такі випадки, що вам відмовляли в візі? Пишіть чому. Третій спосіб полягає в тому, що коли ви працюєте в одного роботодавця досить тривалий термін, то ви вже впевнені, що він вам платить зарплату, платить премії і різні бонуси. І це означає, що ви можете в нього працювати і ні за що не переживати. В такому випадку ви можете податися на карту тимчасового побиту і вже не потрібно вам буде шукати інших роботодавців, лише одна проблема буде.
що податися на карту побиту – це досить громісткий процес. І також за це ще потрібно за офіційний внесок платити 450 злотих і ще додаткові витрати, як ксерокси, фото, ну або ж уже платити за сам пластик 50 злотих. Але ця можливість дозволяє вам уже їздити в Україну і повертатися, коли ви отримаєте і децизію, і сам пластик, вже без коридору, і ви можете без проблем працювати 360 днів в році на території Польщі, ну або ж брати відпуск, їхати до України, і карта ваша не пропаде, тому що ви і надалі працюєте офіційно, лише знаходитесь у відпуску. Також потрібно пам'ятати, що в деяких воєводствах карта побиту робиться досить довго. Друзі, а ви з цим стикалися? Скільки ви чекали на карту побиту? Якщо ж вам всі ці способи вище не підходять, то четвертий спосіб говорить про те, що якщо у роботодавця є така можливість і ви цього хочете, то ви можете попросити у нього річне запрошення, як кажуть в народі, а по-польськи воно називається зазволення типу А. Його зараз видають на рік або ж максимум на 3. І пізніше ви можете відкрити воєводську візу на один рік. І протягом року без коридорів ви можете їздити в того ж самого роботодавця, працювати без проблем. Тобто ви можете 3 місяці працювати, 3 вдома, 3 працювати, 3 вдома. Ну або ж працювати півроку працювати, а півроку вдома. В залежності, який вам графік підходить, і як ви з роботодавцем домовитесь, ви можете у нього так працювати. І знову ж таки підкреслюю, запрошення перекриває коридор. І сама віза також. І працюєте ви без коридору. Якщо ж говорити про п'ятий спосіб, тобто, якщо вам роботодавець не хоче робити воєвудське запрошення, тобто зазволення, і також не хоче, щоб ви подавалися через його компанію на карту побиту, і ви не маєте змоги в цьому випадку працювати офіційно, то у вас ще залишається один вихід – це піти на сезонну роботу. Сезонна віза або ж сезонне запрошення також перекриває коридор. Але є один момент, і ми зараз про нього поговоримо. Тобто, щоб офіційно працювати, то вам підійдуть тільки поля і ті ж самі сезонні роботи. На складах і фабриках ви по цій сезонній візі і сезонному запрошенні не зможете працювати, адже там виготовляють тільки звичайне піврічне запрошення. Шостий спосіб буде вже такий від мене простий, і хотів би вам порекомендувати, якщо вам не вдається в Польщі дістати офіційну роботу, дістати візу для роботи, то пробуйте себе в інші країни на декілька місяців. Пізнайте нового щось, нову мову і, звичайно ж, нову валюту, яку і привезете додому, дасть Бог, і, звичайно ж, якщо ви зробите туди візу, пробудете там трошки, і у вас пройде коридор на звичайну піврічну візу чи біометричний паспорт, і ви знову потім зможете повернутися до Польщі, якщо ж, звичайно, захочете. Ну і тепер, друзі, переходимо до нелегальних способів, які я зібрав в одну категорію, і під номером 789 зараз я вам перерахую їх.
І так, перший – це зробити сезонну візу, яку пропонують посередники, тому що вона без коридорів і ви зможете її легко відкрити та поїхати. Але, знову ж таки, на фабриці чи заводі ви не зможете офіційно працювати. Другий спосіб більш дорожчий, тому що сезонна віза трошки дешевша, це відкрити воєвудську візу, також без коридору і без прив'язки до роботи. Знову ж таки, запрошення на воєвудську візу прив'язує вас до роботодавця, тобто ви зможете фактично працювати тільки в того роботодавця, який його зробив. А щоб його переробити, це воєвудське запрошення, ох, як і немало часу це займає. В деяких воєводствах навіть подекуди 10 місяців. Тому, якщо ви поїдете по цьому запрошенню із візою, то будьте готові до того, що ви не зможете легально працювати знову ж таки на тій фабриці чи заводі, якщо у вас коридор на піврічне освідчення, тобто в народі кажуть на піврічне запрошення. Третім способом буде, друзі, це те, що досить часто ми зустрічаємо таку штуку, як карта побиту без прив'язки до роботи. Насправді ж її ви відкриваєте на якусь компанію і потім платите мінімальні внески, це 700 злотих нетто, і так ви знаходитесь в Польщі офіційно. Але ви не зможете отримати роботу потім офіційно, доки у вас не пройде знову ж таки той самий коридор. Тому майте на увазі, що якщо ви відкриєте цю карту, ви не відразу зможете отримати легальну роботу. Якщо ви більше в цьому розбираєтесь, то можете написати свою історію відносно карти без прив'язки до роботи. В мене, наприклад, така, але я просто маю дружину полячку і я отримав карту без прив'язки до роботи, тому що в цій категорії можна таку карту дістати. І, звичайно ж, четвертим способом, друзі, буде це те, що якщо у вас є вільні дні по біометричному паспорту, то знову ж таки ви можете придбати сезонне запрошення, яке видається без коридору, або ж трошки дорожче запрошення воєвудське, і вже їхати до 90 днів по цих запрошеннях і по біометричному паспорту. Пам'ятайте, друзі, що не більше 90 днів ви маєте право знаходитись на території Польщі по біометричному паспорту. Інакше будуть проблеми. А які можуть бути проблеми? Ну, я думаю, це відео і подивляться ті люди, які вже мали проблеми із перевищенням днів по біометричному паспорті, які знаходилися тут довше як 90 днів. Сподіваюся, друзі, один із способів, який я сьогодні назвав, ви вже використали, ну або ж один із цих способів вам пригодиться в майбутньому, щоб вберегти свої гроші в своїй кишені. Якщо сподобалося відео, тиснемо лайк, ділимося з друзями і підписуємось на канал, щоб і надалі слідкувати за такою корисною і потрібною інформацією. Ну а на сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося до наступного відео.